Усім доброго дня! До вашої уваги відеоінструкція по збиранню пеленального комода Babymax Аляска. Ну що ж, приступимо. Перед початком збирання комоду нам необхідно розділити всі деталі, щоб ми бачили, з чого нам починати і що у нас є. В комплекті є дві спинки з прикрученими направляючими, фурнітура, 4 задніх стінки від шухляди, 4 передніх стінки від шухляди. Сама пеленальна кришка. Стінки відрізняються, передні з отворами йдуть, задні без отворів від шухляди. Потім бокові стінки від шухляди, їх 8 штук. З'єднувальні планки комоду посередині, які з'єднуються. Це з'єднувальна планка для ДВП задньої кришки комода. Потім 4 фасада і дві з'єднувальні планки теж комоду, яка чіпляється, коротше чіпляється ззаду, ширша чіпляється спереду. Ось тут ширша, ось тут задня. І тепер приступаємо до збирання самого комоду. Спочатку ми з'єднуємо спереді комод з'єднувальною планкою. Прикручуємо її знизу і потім до неї будемо з'єднувати цю другу частину. Передню планку ми прикрутили, тепер задня планка прикручується таким чином. Прикручується це все на ось такий конформат. Потім у нас є 4 таких тоненьких планочки, ми з'єднуємо комод спереду по оцим отворам. Теж на конформати. Так, ось так у вас має вийти. Далі будемо накручувати петлі для того, щоб потім на них причепити сам пеленальний столик. Далі прикручуємо петлі. Для цього нам їх необхідно виставити під лице з оцею планкою. За допомогою якогось предмета плоского ви можете це зробити. Тобто ви виставляєте, ставите потім в отворі, який прикручується, на розмітку, і потім вже вкручуєте шуруп. Можна для легкості після цього намітити ще далі шуруп, трошки вкрутити, викрутити. Ну, ось таким чином робимо з однієї сторони, ну і так само з цієї сторони.
З другої сторони приблизно такий самий має бути відступ від куточка до верху комода, так як і у нас тут вийшло. Це не дуже ж суттєво, там, якщо не вийде там, на міліметр, два у вас буде різниця, кришка ляже і воно стягнеться все. Ось таку процедуру треба і проробити з цієї сторони. Так, ось петлі ми прикрутили з усіх сторін. Далі робимо так. Кришку комода перевертаємо вверх ногами. Можна на картон покласти, на те, в якому був запакований він. І на нього ставимо вже наш каркас. Вирівнювати необхідно по задній стінці. По задній стінці у вас має бути, ось у нас задня стінка. По задній стінці воно ставиться під лице. Ось. І далі вже можете зробити розміточку собі, так, також по петлям, потім забрати комод, ну, каркас трошки прокрутити і петлі вже прикрутити до кришки. Ось тут воно теж все сходиться по бокам. З одної сторони, зараз з другої сторони покажу. Ось. Все. І далі прикручуємо вже кришку комода до каркаса. Трошки притримувати необхідно. Так, це все робимо по чотирьом кутам. Так, ось комод ми перевернули. Кришка у нас працює, відкидна. Далі збираємо шухляди. Так, збираємо шухлядки. Ось у нас перед шухлядки, де є отвори. Ну, вони скручуються всі на конформати. Спочатку каркас, а потім вже будемо набивати дно.
Це ось каркас шухляди зібраний, далі на нього необхідно буде набити ДВП. Так, ДВП всередину кладемо білою стороною, а зверху сторона така не кольорова. Дивитесь так, щоб було більш-менш рівно, і на цвяшки забиваєте його. Забили один, потім по діагоналі інший цвяшок. І все. І далі вже по периметру по всьому забиваєте. Таку процедуру по всім чотирьом шухлядам необхідно зробити. Так, шухлядки 4 ми зібрали. Далі необхідно прикрутити направляючі до них. Для цього нам необхідно направляючу роз'єднати. Нажимається на пластикову таку втулочку і витягується направляюча. Ці всі направляючі вам треба так пороз'єднувати, і їх необхідно буде поприкручувати до бокових стінок шухляди. Так, направляючу виставляємо під лице до передньої частини комоду, ось яка у нас з отворами, і під лице по нижньому краю самого ДСП. І робимо намітку самостійно, тому що розмітки немає від виробника. Вистачає буквально двох отворів. Все, і далі прикручуємо вже по ним направляючих, у нас нічого не буде спадати, вилітати, криво не буде нічого йти. Ось так виходить. Це необхідно зробити з кожною шухлядою. Направляючі, які ми витягнули, теж хочу зауважити, вони без різниці. Ліва чи права, немає ніякої різниці. Прикручуєте просто, яку берете першу, ту і прикручуєте. Так, ось шухлядки ми зібрали, далі вставляємо їх в направляючі.
Воно защолкується, потім дотискаємо. Ось, і далі вже шухляда буде функціонувати. Всі чотири шухлядки спочатку нам необхідно буде вставити, і далі до них ми будемо чіпляти вже фасади. Все, чіпляємо фасади тепер. Для того, щоб чіпляти фасади, нам взяти необхідно довші шурупи і по цим отворам трошки вигнати їх назовні. Ось. Так, дивіться, для того, щоб прикрутити фасад від верху кришки, нам необхідно підставити якийсь предмет. Він має бути завширшки 3-4 см. Ми взяли ось такі катушки бумажні, можете подивитись, що у вас є. Бажано, щоб це було два однакових предмети. З однієї сторони і з другої сторони. Потім треба виставити рівно фасад по боковій частині. І так як у нас ми виганяли шурупи з тої сторони на передній планці шухляди, ми робимо намітку. Робимо це з допомогою просто таких пристукувань з одної сторони і з другої сторони так само. Все, намітка у нас є. Зараз ми вам покажемо її. Ось. Можна далі намітити краще. Все, і вже потім прикручуємо фасад до передньої частини шухляди. Попадаємо на розмітку, яку ми зробили. Кому незручно, шухляду можна витягнути і прикрутити на полу. Ось, тепер перевіряємо. Все. Далі робимо так само з наступною шухлядою. Теж виганяємо шурупи назовні.
Беремо фасад, знову наші допоміжні предмети. Все. І так само прикручуємо, як перший фасад до шухлядки. Далі з двома шухлядами іншими робите так само все. Так, шухлядки ми всі поприкручували. Ось вони у нас всі працюють. Стоять рівно з однієї сторони, з другої сторони. Так, тепер переходимо до того, що треба прикрутити задню кришку. У нас є дві ДВП. Всередину кладемо білою стороною. І так само, як шухлядки, вони прибиваються на цвяшки. Вистачає буквально зверху набити або збоку, і далі вже можна набивати по всьому периметру. Також в комплекті є така з'єднувальна направляюча. За допомогою неї ми будемо з'єднувати ці дві ДВПшки. Так, задню кришку ми прикрутили, з'єднали її планкою пластиковою. На цьому, в принципі, збирання комоду закінчується. Ось такий комод, все функціонує. Шухлядки працюють, все зібрано. Всім вдалих збирань.